З корейською стороною досягнуто домовленість про передачу Україні в якості гумдопомоги 20 генераторів потужності 450-500 кВт, а також 5 міні-екскаваторів Doosan DX-17. Доставку генераторів планується здійснити чартерним авіарейсом 12 грудня. Також у грудні передбачається зафрахтувати морське судно для транспортування екскаваторів, але конкретну дату наразі невідомо, ну, мабуть, не варто зараз говорити ці дати. Власне, про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко під час офіційного візиту української парламентської делегації туди. Причому пан Корнієнко і зараз знаходиться в Кореї, і можемо поговорити з ним наживо про те, от яку... Да, добрий вечір, пан Олександр.
Пане Олександре, добрий вечір. Максим, а у вас там вечір?
Добрий вечір, да. Ніч.
Ніч?
Тут же ранок.
Котра година зараз там?
А, ранок.
5:22.
5:22. Доброго ранку тоді.
Добрий ранок, да.
От Максим, говорячи про цю історію, каже, що допомога прийшла звідки не чекали. Власне, як виникла Корея? Чия це була ініціатива? Чи, власне, корейці самі вийшли з нами на прямий зв'язок і запропонували свою допомогу? Чи ви шукали просто будь-де, аби допомогли?
Ну, звичайно, ми шукаємо не те, що будь-де, а наші дипломати просто в усіх країнах, навіть в тих, які прямо не підтримують Україну, наприклад, в голосуваннях, там навіть в Генеральній асамблеї ООН, все одно ведеться робота, ведеться комунікація, тому що, ну, знаєте, навіть найдрібніші країни, ми нещодавно зустрічалися з такою країною, як Тімор-Леште, думаю, мало хто розуміє взагалі, де вона, навіть там зібрали 1,5 мільйони доларів на допомогу Україні свого часу. Да, маленька країна. Що стосується Кореї, то Корея сильно підтримує Україну, підтримують люди, багато нам говорять про це. Південна Корея має свої погляди там на військову допомогу, вони не можуть її там активно надавати, але нелетальну допомогу військову вони надають насправді, і 100 мільйонів доларів вже вони надали з початку війни. Це немала сума абсолютно для багатьох таких потужних країн, прийнятна сума. І, звичайно, вони сильно допомагають в гуманітарній сфері. Вже було кілька гуманітарних великих вантажів і напряму як країна, і через Організацію Об'єднаних Націй. Ну, звичайно, коли вони почули про наші інфраструктурні пригоди, то, звичайно, як нація, яка розуміє, що таке переживати якісь незгоди, да, тому що це нація, яка пережила війну не так давно, то вони, звичайно, підтримали нас і організували досить оперативно закупівлю і транспортування цих 20 потужних генераторів. Зараз ми з ними почали ще розмову вчора з колегами з парламенту, зокрема і з бізнесу, про застосування механізму, схожого як в Європі, щоб і люди могли донейтити або гроші, або генератори. Бізнес відгукнувся, вони будуть організовувати це. Я думаю, що будуть ще добрі новини. І, можливо, буде ще не тільки державна, а ще й така людська благодійна якась діяльність, можливо, якийсь спеціальний проєкт, під час якого вони зберуть ще, можливо, побутові генератори, там малопотужні. Також будемо говорити про відновлення інфраструктури з ними, говоримо про це. Вони зацікавлені в цьому. Ну і, звичайно, великі проекти відновлення, тому що, ну, зрозуміло, що Південна Корея країна, яка може багато інвестувати в Україну і багато що зробити в плані нашого відновлення.
Хотів уточнити у вас ще подробиці перемовин, але почув, що і ведеться робота, чекаємо добрі новини. Скажіть, будь ласка, про військову допомогу не йдеться взагалі, тобто захист від хоча б системи захисту. Звичайно, нам дуже не вистачає систем ПВО, ПРО.
Ну, з летальною допомогою, ну, у них є офіційна позиція, певна, але нелетальну допомогу вони і так надавали, і будуть надавати амуніцію, там певні речі, які пов'язані з медичним забезпеченням і цивільних, і військових. Звичайно, ми говоримо зараз і про такі якісь речі, вони ніби військові, да, там намети, наприклад, для створення тих самих точок незламності, наших пунктів незламності. До речі, ця ідея фантастично взагалі звучить за кордоном, всі захоплюються, особливо коли ми розповідаємо, знаєте, про такі наші комплексні пункти незламності, напівстихійні, там, де це вже люди організовують, там, де це вже йде разом з державою, в такому в контакті в тісному. І, ну, всі розуміють, що нація незламних, нація Brave Ukrainians, Resilient Ukrainians, вона обов'язково має такі мати місця, де ця нація збирається і разом бореться проти обставин. І, звичайно, це і все те, що стосується, скажімо так, експертизи і допомоги, як будувати там, да, ті чи інші процеси, логістичні в першу чергу. Південна Корея теж в цьому дуже вправна, ну, це потужна економіка на світі, і, звичайно, ми до них будемо прислухатися. Ну і проводимо з колегами з парламенту багато розмов, таких засадничих, як вони бачать далі майбутнє світу в цих обставинах, тому що зрозуміло, що це країна, яка найкраще нас розуміє, у них теж є важкий сусід, не такий великий, як Росія, але досить теж агресивний, потужний. І говоримо і про безпекові критерії, про те, як будувати безпечний світ після цих подій, після нашої перемоги. Ну, сподіваємося, що на наше запрошення вони відгукнуться і прибудуть в Україну з офіційним візитом, і будуть самі побачать, як тут все відбувається. Ну, а далі ми знаємо вже приклади, коли країни змінювали свою точку зору щодо поставок зброї в Україну, і теж це бувало і після візиту.
Пане Олександре, яка зараз офіційна позиція? Чим саме вони аргументують неможливість допомагати нам зброєю? Ця позиція стосується лише України, чи це загальна їхня якась стратегія?
Ні, це загальна стратегія, вона є в багатьох країнах не постачати, наприклад, зброю там, де відкритий конфлікт.
Угу.
Олександре, розкажіть, будь ласка, все ж таки ми розуміємо про те, що російська пропаганда, ну ми вже в Україні, слава Богу, маємо від неї щеплення, але вона на весь світ працює дуже активно. І от як Азія і Корея розуміють те, що відбувається? Чи правильно розставлені акценти? Чи не розказують вони, що постійно, а що ви воюєте, давайте сідайте, там, домовляйтеся, ви ж там сусіди і маєте жити дружньо. Ми багато такої всякої ерунду чули. Наскільки там чітко розуміють, що відбувається, відповідно готові реагувати, підтримувати Україну?
Ну, Південна Корея – це кращий варіант, відразу скажу. Вони досить на рівні людей, на рівні там звичайних людей, на рівні еліт вони добре розуміють, що відбувається, і, в принципі, розуміють, чому наразі там перемовини неможливі. Ну, звичайно, ми наводимо ще аргумент, який Володимир Зеленський озвучив, дуже простий, що на кожен з пунктів 10 пропозицій відправлено 10 ракет. Вони кажуть, ну да, це дійсно не схоже на країну, яка хотіла би перемовини вести. А от що стосується інших країн Азії, ми були на саміті країн АСЕАН парламентському, там було дуже багато країн, і члени АСЕАН – це 10 країн, інші азійські країни. Там, звичайно, є над чим нам працювати, тому що в багатьох країнах колишнього такого соціалістичного табору, В'єтнам, Лаос, от Камбоджа вже змінила думку, насправді вона почала підтримувати Україну навіть в голосуванні в ООН, але там, наприклад, Лаос, В'єтнам, такі країни, Філіппіни, незважаючи на те, що вони нас підтримують, да, наприклад, в ООН теж задають різні питання, Таїланд, наприклад, да, там великі питання у нас з Таїландом зараз. Є над чим працювати, тому що і російські наративи, і десь нам треба інтенсивніше інформувати, медіа нашу всю використовувати потужність, тому що насправді на рівні, знов-таки, людей, багато підходить людей на вулицях і показує нам телеграм-канали наші українські, вони не розуміють. Вони кажуть, ми нічого не розуміємо, але ми дивимося відео, тут все зрозуміло по відео достатньо, ну, от, які там жахи Росія робить. Ми їм показуємо наші там свіжі новини, як наші родини зараз справляються там п'ятий день з відключенням світла деякі. Тому будемо працювати. Ну, Росія це ж не якісь, знаєте, не висічено зі скрижаля їх там популярність, їх тут впливовість в Азії і так далі. Вони там теж якийсь час присвятили тому, щоб так було. Ми присвятимо теж якийсь час і зусилля, і теж будемо тут знані, поважні, і буде у нас зростати підтримка. Той самий випадок Камбоджі показує, що це можливо, тому що країна нас не підтримувала, далі почала підтримувати. Я думаю, далі буде підтримувати.
Так, ну зрозуміло, мені здається, що ви правильну річ сказали. Запрошуйте в гості. Ми бачили, як міняються люди, коли приїжджають в Бучу, Ірпінь, в Ізюм, зразу повертаються до Києва абсолютно інші. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був з самого ранку, да, з Кореї Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.